Олександр Саєнко втратив слух і мову. Він не лише не міг чути, але він не міг і говорити. Йому навіть із Петербурзької академії мистецтв запрошували викладачів для того, щоб він отримав основи образотворчої грамоти. десять-п'ятнадцять хвилин із якоїсь одної лінії вибудовувався чудовий орнамент. Це Олександра Саєнка захоплювало. У світі немає інших майстрів, немає прикладів, хто б використовував солому як матеріал для творення високохудожніх професійних образів. Доброго дня! Я Ніна Саєнко, мисткиня декоративного мистецтва, мистецтвознавиця, музеєзнавиця. Розповім сьогодні про творчість славетного українського художника Олександра Саєнка, мого батька, творчість якого, зокрема, представлена в Українському домі в проєкті «Матерія Matters. Український арт-текстиль». Це відео ми записуємо у рамках проєкту Українського дому про українське. Як я собі уявляю, Олександр Саєнко прожив щасливе і водночас якоюсь мірою трагічне життя. І щасливо в тому, що він реалізував себе як особистість у творчості і прожив у цій творчості все життя і залишив потужний спадок, мистецький спадок в українській культурі. У дитинстві, на початку свого життя, майже йому не було повних два роки, він захворів на скарлатину. Не він, а дуже багато людей, дітей в той час перехворіло у царській Росії. І ця хвороба торкнулася і родини Саєнків, і п'ятеро дітей із родини Саєнків, в родині було п'ятеро дітей, троє з них перехворіли, дуже тяжко перехворіли, отримали ускладнення. І, зокрема, Олександр Саєнко втратив слух і мову. Він не лише не міг чути, але він не міг і говорити. Це так звалися глухонімі люди, які втрачають і слух, і мову. Це була трагічна, звичайно, ситуація. У родині три, троє дітей перехворіло, і двоє трошки легше, а найскладніше перехворів наймолодший Сашко, якому, як я вже говорила, не було повних два роки.
І так маленький Сашко прожив у родині до восьми років. І він любив малювати, багато малював і допомагав по господарству, але як перспективи важко було уявити, якою буде подальша його перспектива. Трапився такий випадок, що у Ферапонта Петровича, батька Олександра Саєнка, на той час, який за свої політичні погляди був засланий у Пінегу Архангельської губернії, і він не був з родиною разом, політв'язнем був. Залишилися його листи із, вже із Пінегі, де він писав, як вони мають, як Мотрона Іллівна має виховувати цих дітей. Це таке я захоплювалася цими листами, навіть батько на деяких цих листах, Олександр Саєнко вже писав: «Ніна, збережи цей лист», тому що наскільки такі розумні, толкові були поради, як кому, з чим треба займатися, як себе вести. Така родинна педагогіка, і це вона вплинула і подалі. Це було вже формування Олександра Саєнка під, ну, під певним впливом оцих порад, так би мовити. Батька не було, він виростав без батька. Але ж о, о, те оточення інтелігенції, люди, з якими спілкувався Ферапонт Петрович до ув'язнення, тобто, зокрема, Ганна Барвінок, Олександра Білозерська із роду Білозерських, а потім вона мала псевдонім Ганна Барвінок, дружина Пантелеймона Куліша, і Петро Ге, син відомого художника Миколи Ге. Вони перейнялися до кінця, якби усвідомили, що треба цій дитині дати подальшу освіту, і, можливо, загальну освіту, а можливо, мистецьку освіту. Ганна Барвінок в той час сказала, що вона дасть кошти необхідні для того, щоб Мотрона Іллівна змогла поїхати і разом із Сашком до Петербурга. А Петро Ге прийняв цю родину, і поки Сашко проходив певні іспити, випробування, так би мовити, чи здатний він освоїти науку у, в училищі глухонімих. І сталося так, що з п'ятдесяти дітей, які приїхали з різних куточків царської Росії, на той час із Білорусії, ну, звичайно, з Малоросії, з, з України, він тільки десять змогли пройти ті випробування. І Олександр Саєнко витримав цей іспит і вступив до імператорського Петербурзького училища глухонімих. Провчився там вісім років, отримав початкову гімназичну освіту.
І, і певний фах, фах столяра. Водночас він виявив вже в училищі бажання вчитися мистецтву. Йому навіть із Петербурзької академії мистецтв запрошували викладачів для того, щоб він отримав основи образотворчої грамоти. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його, Мико-, його брат Микола познайомився, випадково познайомився з Михайлом Бойчуком, бо і Михайло Бойчук у розмові сказав, що дуже хороший є мистецький заклад, художньо-промисловий інститут в Миргороді, який очолює Василь Григорович Кричевський. Потрапив до такого видатного педагога, художника, етнографа, який захоплювався народним мистецтвом, мав величезну колекцію народного мистецтва, працював з народними орнаментами народного мистецтва, але трансформував їх під власним кутом зору. І це були професійні орнаменти, блискучі. Олександр Саєнко згадує ці уроки Василя Григоровича Кричевського, коли на дошці, коли вів урок Василь Григорович Кричевський, з'являлися орнаменти десь за десять-п'ятнадцять хвилин із якоїсь одної лінії вибудовувався чудовий орнамент. Це Олександра Саєнка захоплювало. Такі його є спогади, що я вдячний Василю Григоровичу Кричевському за те, що він навчив мене любити народне мистецтво. Він намагався теж вдосконалювати свої, своє вміння саме у цьому напрямкові, в орнаменталізації. Багато орнаментів з того часу в нього вже залишилося, власних орнаментів, які він вибудовував, ну, орієнтуючись на Василя Григоровича Кричевського. Водночас він і зміг опанувати гончарне майстерність, працював на гончарному крузі, вже перші з'явилися в нього тарелі, ескізи. Вчився недовго, півтора роки в, в інституті, бо складні обставини навколишні, війна, зміна влади, і інститут було закрито. І він разом з Василем Григоровичем Кричевським повертається до Києва. І Василь Григорович вже з того часу постійно опікується і турбується про долю Олександра Саєнка. Він рекомендує йому продовжувати навчання, може, й працю у Межигір'ї, Межигірській керамічній майстерні, яку очолював на той час учень Михайла Бойчука Василь Седляр. Врешті-решт, у Олександра Саєнка під впливом і настанов Василя Григоровича Кричевського, і власного розуміння і бачення народного мистецтва він Формує, поступово формує свій власний стиль, який побудований саме на монументальності форми, узагальненості форми, декоративності форми, композиції і водночас ем, глибоко використовуючи цей декоративізм, орнаменталізм. І коли вони з мамою відвідували сусідні хати, ну, сусіди, от вони відвідували, ходили в гості, може, до одних, до інших, йому кинулося в очі у сільських хатах божниці. Ну, це було характерно для, ну, Чернігівщини, можливо, всі, багатьох, багатьох районів України, коли на покуті у селянській хаті стоять образи, вони обрамлені рушниками українськими. І на цій полиці, і ці полиці часто були інкрустовані соломою. Тобто народні майстри, крім того, що ну, просто полиця і полиця, але вони ще й орнаментували соломою. Це були, може, прості орнаменти, але Саєнко захоплювався. І от це вперше його враження від соломи, від її магічного якогось світла вплинуло на нього, зачарувало його. І не, не дарма згодом оця солома стала одним із основних матеріалів у його творенні мистецьких образів. У світі немає інших майстрів, немає прикладів, хто б використовував солому як матеріал для творення високохудожніх професійних образів. Орієнтація у Василя Григоровича Кричевського була на декоративне мистецтво. В основі своїй це народне мистецтво, але декоративні його форми, тобто узагальнені форми, це не, не деталізація образу, скажімо, якщо це мова йде про якісь постаті, там обличчя, а це декоративна форма з одного боку, а з другого боку оця орнаментика, оці образи і символи, які, ну, передавали образ ну, селянського життя, буття, українські краєвиди, українська природа. Серед е, учнів Василя Григоровича Кричевського не можна назвати нікого, багато є відомих і талановитих учнів, але Саєнко був єдиним, який найповніше успадкував, <laughs> спадкував чи перейняв оцю культуру розуміння народного мистецтва. От, скажімо, пташка, так? Пташка у народному мистецтві, ми теж знаємо, не різні є, але Саєнко бере цю пташку з народного мистецтва, але він, це не пташка, це Це пташка така, яка вона є в українсь-, в народному мистецтві, але він творить свою пташку. Вона інша за структурою, вона відповідає, ну, формуванню якби за професійними законами форми, форми, так? Але вона має декоративні ознаки, вона узагальнені має ознаки, там нема деталізації, якщо, скажімо, взяти, ну, там, портрет, скажімо, чи пташку, що там е, очі в неї переливаються, є, є бі, перший план, є другий план, це узагальнена декоративна форма. І це е, вона була характерною і для цих вишивок, для, ну, і в плахтах, там, скажімо, і в килимах. Це дуже широко в народному мистецтві використовувалась декоративна форма, не образотворча, не деталізація форми, а узагальнена форма. Ще багато залишилося у доробку Олександра Саєнка ескізів. Інколи настільки це вже завершена ідея і думка, що вона вже має право існувати без, без втілення її у життя. Ну, тобто як графічний твір, скажімо, що він уже завершений. У двадцятому році він вступив в Українську академію мистецтв, вчився у компо- спільній майстерні композиції Михайла Бойчука і Василя Григоровича Кричевського. І тому оцей вплив і, Васи... і Михайла Бойчука, і Василя Григоровича Кричевського, якось так він межується і пере, пере, поєднується навіть, і відчувається і вплив Михайла Бойчука, і Василя Григоровича Кричевського. Ці перші два роки, коли це була спільна майстерня. Згодом Олександр Саєнко переходить до майстерні оформлення інтер'єрів. Він там уже планує і інтер'єр формує, створює інтер'єр, але Олександр Саєнко йде далі, і це були і вимоги навчання в цій майстерні, наповнювати його мистецькими творами цей інтер'єр. Створив інтер'єр, побудував його, а потім наповнює своїми, ну, а склалося так, що Олександр Саєнко наповнював власними мистецькими творами цей інтер'єр. І це дивовижно, це рідкісне явище. І от в нього стіни наповнені, вони декоровані, декоровані тканинами. Диван оформлений декоративною тканиною за власним ескізом, якою тканиною має бути декорований диван. На підлозі якась там килим чи доріжка, скажімо, власного, за власним ескізом.
Ну, якщо говорити про оформлення інтер'єрів, про ескізи, які залишилися у спадок у творчості Олександра Саєнка, деякі йому вдалося реалізувати ці свої ескізи, свої думки по оформленню інтер'єра, то перш за все вони вражають своєю цілісністю, гармонічністю оформлення і українським модерним стилем. Якщо вже так узагальнювати, то це український стиль, український погляд на оформлення інтер'єру. Все це пішло від Василя Григоровича Кричевського як педагога. Він націлював і спрямовував своїх студентів, які навчалися в його майстерні, саме мислити так, категоріями національного мистецтва, українського народного мистецтва, але трансформуючи його під власним кутом зору і в залежності від тих, від призначення того чи іншого інтер'єру. Олександр Саєнко, ще навчаючись у художньо-промисловому інституті в Миргороді, вже опанував техніку ручного ткацтва, і вже у нього з'явилися навіть перші ескізи, вони і, і нині є в музеях, зберігаються птах, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Згодом, при, навчаючись вже в майстерні Василя Григоровича Кричевського, він теж виконує одну тканину, тканину декоративну, тобто текстильну тканину чи текстильний килим невеликого розміру, який теж зветься птаха. І ці зразки залишилися до цього часу. Він захоплювався килимарством, він надзвичайно любив цю техніку і навіть хотів, якось як головна орієнтація його мистецькому е, житті, хотілося б працювати лише в текстилі. Але склалося так, що він ширше обрав і напрямок, і мозаїчний набір соломи, і художній текстиль. Багато залишилося ескізів. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Олександр Саєнко захотілося виконати їх в матеріалі ще за життя Олександра Саєнка. І ми разом з ним поїхали на ткацьку фабрику і там почали з ним виконувати ці ескізи. Я робила шаблони, ми разом з батьком підбирали нитки, якими мають ткатися ці килими, а решетилівські ткалі допомагали нам виткати це в матеріалі вже ці роботи. Часто я сідала разом з ними за верстати, теж починала ткати. Там і мене захоп...
Така з'явилася якби другий такий напрямок у мистецтві. Одне мисте-, один напрямок – це мозаїчний набір соломою. У мене були пано вже самостійно зроблені, я вчилася я у батька. Він мене навчив любити і народне мистецтво, як його в свій час навчив Василь Григорович Кричевський. І потім я захопилась його власним мистецтвом, потім створила вже серію власних творів і килим, килимарство. І ми виконували ці роботи батькові, і згодом пізніше я, навчившись технології ткання, захопилася теж цим видом мистецтва. І вже за власними ескізами, вже трошки пізніше, спочатку на Решетилівській ткацькій фабриці виконувала великі за розміром роботи, згодом придбала верстат, поставила в майстерні, і вже ми, і я сама, і ми з Лесією разом ткали килими вже в майстерні самостійно. І я надзвичайно люблю цей напрямок у мистецтві, художній текстиль, і, зокрема, килим, гобелен. Це дивовижне мистецтво, робота з ниткою з'являється на твоїй творчій уяві, є образи, вони з'являються <laughs> раптом у тебе на очах. Це дуже така, така якесь казкове, фантастичне якесь таке відчуття. Сьогодні в Українському домі працює потужний проєкт «Український арт-текстиль». І це дивовижне явище, коли майже сто років, за сто років представлені здобутки українських митців саме у напрямкові, в цьому напрямкові українського текстилю. І, і, і дуже цікаво, і, і своєчасно, і актуально звучить експозиція і твори, представлені в цій експозиції Василя Григоровича Кричевського і Олександра Саєнка, тобто творення українського стилю в дизайні, в оформленні інтер'єрів. Вперше тут експонується чимало творів і Василя Григоровича Кричевського, і Олександра Саєнка, де можна познайомитися, яким було уявлення про творення дизайну, оформлення інтер'єру на той час. Це були двадцяті роки, двадцяті, тридцяті роки, але наскільки вони актуальні сьогодні? А вони базувалися на, на глибокому знанні народного мистецтва, народної архітектури. Здається, проста форма, а яка там глибина, яка там ємкість. Але дивишся, і перед тобою з'являються якісь такі образи, народжуються якісь нові образи, вони тебе захоплюють, вони тебе беруть у полон. І, е, і мені здається, що це і є високе мистецтво.